Золоті мої, найпростіший показник, який заздалегідь попереджає про ризик предіабету, він є. Це один базовий маркер, який може заздалегідь підказати, що організм рухається у бік стану, відомого як предіабет, а згодом і діабет другого типу. Це рівень інсуліну. Умовно оптимальним вважається показник інсуліну в межах приблизно від 2 до 5 мікроодиниць на мілілітр, і якщо значення підіймається до 6-8, це вже привід звернути увагу і взяти на олівець. Показники вище 8 асоціюються з початком явища, яке називається інсулінорезистентністю. Що таке інсулін? Це гормон, який виробляє підшлункова залоза, і коли ми вживаємо їжу, рівень глюкози в крові підвищується. У відповідь на це організм виділяє інсулін, який допомагає захопити глюкозу та доставити її до клітини, де вона використовується як джерело енергії. Проблеми можуть виникати тоді, коли людина часто переїдає, має надлишкову масу тіла або постійно підтримує високий рівень цукру у крові. В такій ситуації в крові циркулює дедалі більше інсуліну, і з часом клітини починають реагувати на нього гірше. Що таке інсулінорезистентність? Простими словами, це зниження чутливості клітин до інсуліну. Якщо уявити, що інсулін відчиняє двері в клітину до глюкози, то для глюкози, то при резистентності ці двері ніби зачиняються. Клітини перестають адекватно реагувати, а глюкоза і інсулін залишаються циркулювати в крові. Тому цей стан може виявити за допомогою лабораторних показників ще до появи серйозних змін у самопочутті. Бувайте здорові!